І всім привіт, ви на каналі Зі Планшеті. І сьогодні ми граємо в Toilet Tower Defense. Це перший ролик про Toilet Tower Defense на цьому. Не на цьому каналі, а на цьому телеграм-каналі. Так що, ребята, нагадую ще раз, цей ролик буде, якщо на Ютубі, він максимум буде 15 хвилин, або 12, або 15 хвилин. А якщо ви хочете подивитися full ролик, ну типа повний ролик, Переходіть на телеграм-канал Zip Plansetick Game.
Кстати. І, кстати, ребята, вот, хочу вам вот сказати, що прокачка на його аккаунті була через мене. Коли він зайшов на той аккаунт, там майже нічого не.
Дивіться, я даю два клокмена. Що він мені предложить? Та у мене ще є такі годліки, у мене є прекрасні юніти.
Потім я тобі скину трейди по.
Можна, пожалуйста, любого юніта?
Ні.
Я знаю, якого я юніта йому дам.
А, ті легендарки безполезні.
Ні, я дам йому таку сильнішу.
Зараз я скину, Покажу, яких я юнітів маю, ребята.
Все, на здоров'я, братан. О, Ранделі один. Так, він зараз показує вам своїх юнітів.
Ну, своє годліка є.
Во, полісмен! Коп!
Він вже не такий.
А може даже Godly, ні? Та ладно, шуткую, ти маєш дати мені двох тих во. Ти сьогодні маєш мені дати тих во.
Кстати, забув, ребят, Хочу вам сказати, що те вот Witch Camera Woman в мене через те, що я дав якомусь челу просто звичайного Валентина.
Двох нових. Вот, друзі, от дивіться, якого юніта я хочу отримати. Вот того. І сьогодні
Він получить таких
я получу таких два. Я вже підготував юнітів.
World ходи.
Я вже підготував юнітів для катки, но
Пішли в Dice World, але музон треба виключити, вибачте. Ну, нам треба.
Так, музон ми вирубаємо. Та бо у нас авторські права за
А, ребят, забув вам сказати, у мене в Daily Reward мені ще 2 дні до останнього 30-го. Чекай, мені трейд скину.
Так, ребята, зараз ми підемо в каточку. Все, ми йдемо в каточку.
Ну, да. Поняв, що я в перший раз не в катку пішов, а не в трейдах застряг.
Ну та, в тебе така привичка застрягати в
Але ми будемо пару каток зараз грати, ребята, бо твоє відео може навіть годинку йти. Ну, вибачте, тут телеграм.
Жаль, що в мене У мене день народження пізніше, ніж всіх
Перекручуємо. Крутим, крутим, крутим.
в моєму класі.
Перекручуємо якийсь спікер в сраці.
Да уж довго загружаємося, звісно.
Доведеться взяти юнкуму.
Ти навіть FFX виключив?
Ні, FX можна потрібно.
Так. Нащо ти виключив FX?
Або тут музон від декого йде.
Ні, то просто гудіння. Єма!
Що?
Disconnected!
Ємай!
Зараз, ребята. Так, ребята, я вертаюся в катку.
Ти всі вернеш?
Вибачте, що я трошки прихворів.
А ні, ти всі не вернеш.
Я трошки прихворіла.
Ти щось не видно. Без щось не видно. А ні, ти появишся. От ти там такий кондом.
Та, червоний.
Радужний будущий камера, той вот клокмен, я його вже мав раз. Я його раз вже мав, у мене в інвентарі тільки два годні зараз.
Ти можеш говорити по-нормальному?
Ні, в мене голос. В мене захрип голос.
Так.
Я тільки що меху бачив.
Надіюсь, тепер не буде teleporting, там щось таке, disconnect, всяке така фігня.
Disconnected. Disconnected.
Або fail teleporting.
File character.
Oh, dance, dance, dance with my hands, hands, hands on my head. Jesus, I wanna dance, dance, dance with my hands, hands with my head, oh my God.
Volume графу.
Да уж, та що у нас той ролик так довго, щось так довго.
Блядь, проходять!
То капець.
Знов?
Ребята, мене знову був той сраний disconnected, так що ми ліпше зараз підемо в звичайну катку. Або просто він зараз вийде і перезайде до мене, і ми зараз.
Мені перше треба дочекатись, поки вода.
І ми зараз підемо <coughs> наново.
Ти теж так, коли любиш робити, щоб в тебе роті було боляче в твоєму роті, щоб таке було. Бекмен, я хотів би його поставити, ну, знаю, що я з ним виб'ю. Може, виб'ю колись. Ну, той Бекмен імба.
Туру-туру-ту, туру-туру-ту. Loading game. No, new, left, no, new. Left, no, new, left, no, new. Left, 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 no, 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 no.
Шарик. Я так і ти був на цепі. Шарик.
Та ну мішка, left, no, you, left, no, you.
Я так і ти був на цепі. Ай!
Left, no, you, left.
Ай!
Алло!
Ой. Ой.
Там Юля, там Юля, там Юля.
Loading Юре. Finish up. О,
Я вже зайшов.
Ну.
Я вже
Куда ти біжиш, дідьку?
По карті Dice World не костей. Я думаю, звідки та легендарка з постями? Три костей. А, може ми якийсь івент типу пропустили, поки ми не грали? То було та карта.
Не знаю.
Да, походу, бу... Тебе теж переспавнило назад? Так не має бути нажав тебе.
Да.
Так що пігнали ще раз.
Ну, ребята, походу,
Збій в матриці.
якийсь збій в матриці з Toilet Tower Defense.
А якщо не вийде, підемо в спідран мод.
Та йой з тим спідраном.
Ну, попробуємо вибити по 50 тисяч гемів або хоча б тисячу.
А ну. І зараз. Дай вгадаю.
Єба.
Бамц! Да, ребят.
Нам мало би зразу картинка тая перед очима появитися. Типа на екрані всьому появитись тая картинка загрузки. А воно собі підібряє. А пішли на от, на саму останню. Тут щось получиться.
Не получится нифига. Ну попробуй сам.
Нубік! Вот він! Я говорив, що я нуб.
Да.
Богдан, заходи.
Куда? Та воно нас знову телепортне фейк. Воно нас не тепехне.
Запехнув!
Ребята! Зараз попробуємо. Може, нам нарешті каточка зробиться.
Богдан, не радуйся, в тебе планшет не все.
Каточка рідна.
А ні, в тебе походу що загрузиться.
У мене би вже давно мало загрузитися.
Планшет давно мало тебе. Ні, я Богдан не. Да, я буду.
Скоро вернемось.
Ну, і вона.
Так, ребята, ми загрузились. І нарешті.
І нарешті. Ось, друзі, друзі.
Так, юнітів у мене ще нольовий запас.
Хто катану має?
Я взагалі тебе не бачу.
А, то пенсія.
Йо, як в мене все довго прогружається. Так, хоч би якийсь прикольний юніт. Ельф Камера Вумен. Для початку сойдет.
А потім зараз. Камера вумен!
О!
Окей!
Туркій. Турція. Турція.
Я коли почув той звук. Сініста.
Не тільки він має такий звук.
Ну, що я
Тож той легендарний спікер має такий звук вроде. Що ти свистиш?
Не спавни тільки всяку херню, я вам чесно скажу.
Та то, що попадається, нам головне, щоб перше виграти. Так, подивимося, що нам ще випаде.
Хелікоптер, хелікоптер!
Автобус ВІП! Конечно же, ми беремо його.
Автобусик?
Конечно.
Автобус!
Ну, ми знаємо, що він спавнить, так що ми його просто поставимо і все. Все, там виходить.
Асасін!
Там виходить діловий пацик.
Все, там виходить асасін!
Там виходить діловий пацик.
Я типу міфіків перегортаю, крім одного.
Зарані я кажу, якщо хочете повний ролик подивитися, переходіть в телеграм-канал zip plansetick Game.
Телеграмчик! Зі планшет, зі планшет, гама, зі планшет, зі планшет, гама. Зірочка або піца. Ти зараз помреш, що твій любимий юніт тут.
Я не можу вірити в це.
Я не можу. Але поки що саме тут.
Ну, Large TV Man, фу, гімно.
Ну.
Опа, нашка!
Титан кактус мен! Мен, титан кактус.
Міфік.
Її взяв.
Так. Так, я можу за 500 купити собі.
Чесно, придурок.
Я можу собі за 500 купити отой во.
Богдан, в тебе в крейтах може випати все. Що тобі випадає?
Ё-моё, тобі годлік. Так, дивимося, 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 дивимося.
Годлі великий капець.
Фу, пішов ти в дупу.
Богдан, Годлі великий капець.
То, блін, а який охів камерамен? Мені треба нормальний юніт.
Ой, камера. Що в тебе є?
Чіз Дрілмен. Ні, пішов ти.
В тебе може випати в крейті все. Ти і твоя везучість. Басі.
Та що за кому? Ай, кому toilet?
Купідон камера.
Кубик камеровий.
Так, вроде прокачав.
Це у мене
Гівно. Мені попався легендарний той во, літній юніт.
Скажу спікермен.
Dark Speakerman, ну ти то ж.
Так, щоб ви мене підписали, я
Мені попадаються тільки юнкомунки. Я якийсь нещасливий сьогодні.
Моя везучість.
О,
Іду в трейдинг плазу.
мене той юніт є.
Іду в трейдинг плазу, він який продається за 20.
Зараз. Але взагалі я його купив за 120.
Його продають тепер не тобі. Там є Як мене заїбали.
Що? Кейс Scientist Clockman якийсь.
Кейс, кільтіст. Встав зразу.
Він спавнер?
Став біля юнітів.
Він спавнер.
Походу. Якщо дамажу. Там він спав.
Та, він спавнить стіну. То якщо будуть проходити, все. Найліпше стоїть тут.
А хто без віпа, брат?
У мене вже є, ну бери, якщо хочеш.
Я маю визучити.
Ти, так.
Я який потратив за супердорогий крейт 200 2000 гемів. Що мені там випадає? Богдан, я потратив за дорогіший кейс 285 тисяч гемів. Що мені там випадає?
Ребята, скоро
Так, що мені випадає в самому дорогішому крейті, який я купив?
Єма. Ребята, говорю, скоро закінчиться ролик.
На ютубчику.
Так, на ютубчику. Якщо ви дивитеся на ютубі, то поздравляю, ви вже його додивляєтеся до кінця.
У мене той титан є, кстати.
А якщо ви дивитеся в телеграмі, то можете дивитися його до кінця, та воно буде йти більше, ніж на ютубі.